Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою все плаття. Пам'ятаю.
Ai crezut că m-ai rănit, dar totul ai suferit. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Complicat, tu sau eu, cine-i vinovat? Cum de-am
Что, ты первый раз на позиции едешь, переживаешь?
Ну, немножко непонятно просто, неизвестно.
<laughs> Главное не бздеть, все будет четко. Ты веришь нам?
Конечно.
Все. Веришь нам и в Украину. Все.
Я вырасту, я вырасту, я никогда не вырасту, я вырасту, я вырасту, я никогда не вырасту, мне.
На колени, на колени!
Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Бо якщо ти не чув і не бачив, тоді значить ні.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that?
Бажаю здоров'я. Ви стоїте на учоті? Я поняв. Нам такі не треба, у нас там таких багато.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття.
Як прибрати тебе з голови, ця любов посилась моїх думок, I just can't get you out of my
Ходи. Куди йдеш? Ходи. Ходи, ходи. Ходи, ходи.
Тут главное не дрейфить. Еще не знаешь, куда тебя судьба завтра забросит. Может, будешь потом эти дни вспоминать как самые счастливые.
Я задихаюся, навколо паніка, як на борту Титаніка. Цей світ неначе не такий, неначе не органіка. Без почуттів до свого я стараюсь ти десь далі. Блокують спогади цей день, мов гальмівні.
Якщо ця жарена цибуля залетить на 10 тисяч лайків, зніму обзор на цього самця.
Це буде шедевр сьогодні.
Что я делаю, блядь? Корову пасу вожу, блядь, дивись. На ромашковом поле. Что я еще буду делать? Ой, ужас.
Так, задача. На дворі мінус 6, дві бутилки на вулиці стояли. Прозора не замерзла. Ця, блін, замерзла. Совуки плюс. Як воно так може, а ну? Интересно, вопрос. Ця замерзла. Сюди що можна і в машину замість антифриза заливати? Щоб не замерзайка, типа, була. Чи як, блін?
Як нагороджують бойових козаків?
За успішне виконання бойового завдання, в ході якого було знищено два танка, три мотолиги, один самолёт, 37 единиц піхоти, нагороджую вас термосом. Дякую за службу.
Як нагороджують штабників?
За успішну перестановку Windows на командирском компьютере, за то, что за неделю выпечатал весь стратегический запас бумаги мира, за то, что за неделю съездил 17 раз в магазин и купил себе 50 хот-догов, нагороджую тебя орденом за мужесть третьей степени. На! Вручаю вам новенькие ключики от машины и зайдите в штаб, заберите свой отпускной на 2 месяца. Вот, да меняйтесь на лучших, нахуй. Так воевать надо.
Бажаю здоров'я, 119 на зв'язку. Коротше, ходили тут, шукали місце для роботи. Знайшли, коротше, ведмедя в берлозі. Тільки тихенько. Зараз знімемо відео для Discovery Channel. Тільки тихенько, бо звір дуже зараз голодний, зима, холодно. Чуєте, чуєте як? Дивіться, дивіться, який ведмедь. Ведмедь в шапці і в чоботях. Дивіться, отако. Так вони і воювали.
Sipping on straight glory, let the vibe slide over me. This beat is a chemical, beat is a chemical. When I leave, don't save my seat. I'll be back when it's all complete. The moment is medical, moment is medical. Sipping on straight glory, loving what I'm tasting. Venom on my tongue, depending at times. Poisonous vibration. Help my body run.